Вправа 1664. Усно. Знайди середнє арифметичне число. Ну що ж, розпочинаємо, дивимося. В першому завданні 7 і 9. Пригадуємо, щоб знайти середнє арифметичне, нам треба знайти суму і поділити на кількість. То тоді ми записуємо, що 7 плюс 9 треба поділити на 2. І це дорівнює 7 плюс 9 – це 16, що ділиться на 2, і це дорівнює 8. Ну, я думаю, що інтуїтивно зрозуміло, що середнє арифметичне 7 і 9 – це 8. Переходимо до другого завдання, 14 і 18. Ну що ж, аналогічно тоді знаходимо суму і ділимо на кількість 14 плюс 18 і ділимо на 2. І це дорівнює. 14 плюс 18 – це буде 32, що ділиться на 2, це дорівнює 16. Ви бачите, що це число знаходиться рівно посередині між числами 14 і 18. Переходимо до третього завдання, 4, 5 і 6. Ну що ж, записуємо тоді, знаходимо спочатку суму 4 плюс 5 і плюс 6. І ділимо на кількість, в даному випадку на 3. І це дорівнює. 4 плюс 6 – це 10, плюс 5 – це 15, тобто буде 15, що ділиться на 3. Ну і це буде дорівнювати 5. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, треба знайти середнє арифметичне число 100, 100 і 400. Знаходимо суму. То це буде 100 плюс 100 і плюс 400. І ділимо на кількість, в даному випадку на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 100 плюс 100 це буде 200, плюс 400 це буде 600, а 600, що ділиться на 3, це дорівнює 200. Тобто середнє арифметичне цих чисел це 200. Переходимо до п'ятого завдання. Тобто треба знайти середнє арифметичне чисел 2, 3, 7 і 8. Ну що ж, навіть усно бачимо, що 2 і 8 середнє арифметичне це 5, 3 і 7 це 5, тобто середнє арифметичне має вийти 5. Перевіряємо. Пишемо в дужках 2 плюс 3 плюс 7 і плюс 8. Ділимо на кількість, це 4 числа, ділимо на 4, і це дорівнює. Отже, 2 плюс 3 це 5, 7 плюс 8 це 15, разом буде 20. 20, що ділиться на 4, це дорівнює 5. Переходимо до останнього, шостого завдання, 12,4 і 7,6. Знаходимо суму 12,4 плюс 7,6 і ділимо на кількість на 2. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте будемо додавати. 12 плюс 7 – це 19, але 4 десятих плюс 6 десятих – це буде 10 десятих або одиниця, тобто разом буде 20.
А 20, що ділиться на 2, то дорівнює 10. Тобто середнє арифметичне в шостому випадку це 10. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.